Доброго вечора вам, доброго ранку. Давно я не записувала відео. Які? Розпаковки. Сьогодні я скупилась на 5 доларів. Покажу, що я купила на 5 доларів. Що можна купити в Канаді на 5 доларів? Якщо ти людина економна. Сьогодні я подивилася відео, ну, мабуть, багато хто дивився це відео зі свадьбою, яку відмічали, ну, не в Канаді, а десь в Європі, на віллі, українці, українка, вона українка, виходила заміж, мільйон доларів обійшлося. Ну, хтось тратить мільйон доларів, а хтось 5 доларів. Ось що я купила на 5 доларів в Канаді. Зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії, на моїй кухні. Ну, для когось ця кухня була не дуже така модернова, така не дуже крута. Для мене вона гарна. Я орендую житло, тому все окей. Я людина непримхлива. Тому показую, що ж я все ж таки купила на 5 доларів. Купила ось скільки бананів. 6 штук бананів я купила. 6 бананів ось таких. Так, що ще купила? Купила ось таке морозиво. Таке морозиво купила. Я люблю таке, таке морозиво я люблю. От, це щербет, по-моєму. От, все купила я на 5 доларів і ще трошки. 5,13 чи щось таке. Це те, що зняло в мене з картки. Ні, двадцятку я дала, і мені дали 14,85, що то там, чи 87 здачі. От. Дивіться, купила я 4 окорочка. Тут ось одна упаковка, 4 окорочка. Коштує вона 8, що то 69. Кілограм коштує 5,69. Окорочка. Так. І ще упаковку окорочків. Я ложу в морозилку. Зараз я у відпустці, тому буде що мені їсти. Ще така ж сама. І теж вона по такій же 5,69 ціна за кілограм. І коштує вона щось там 8 з чим-то. Ось такі два. Дві.
Це вже 17 там з чим-то доларів. Так. Тоді ще нагадую раз, що купила ще ось таке морозиво собі. Морозиво коштує 4,99. Буває 3,99. Ну, сьогодні знижка була невелика. 4,99. У нас теж жарко, тому в мене морозиво закінчилось. Я його беру, і воно в мене хватає надовго, я потроху його. Я не дуже їм його багато. Так, це морозиво. І ще нагадую, що були банани. Все це вийшло на 25 доларів і щось там 18 центів, якось там. Але в мене є така картка. Я в Собісі колись купляюся, воно нараховує, і це зареєстрована в мене картка. І це картка на знижки, які йде мені бонуси. І сьогодні в мене там накопилось 2000 бонусів, це 20 доларів. І в мене списало 20 доларів з моєї бонусної картки. І заплатила я тільки 5 доларів, щось 13 чи 18 центів. Так що в Канаді можна скупитись на 5 доларів багато їжі. А якщо я живу одна, то мені це надовго хватить. Ось завтра я збираюсь, ще хотіла сказати, що в мене вже відпустка, сьогодні другий день відпустки, у мене ще 2 тижні відпустки, тобто 14 днів ще попереду. Тому, ну ось так, я завтра буду варити борщ, завтра в мене з утра англійська, потім я буду варити борщ, потім в мене ще буде консультація, тому багато, багато, багато роботи, навіть якщо я у відпустці. Продовжую вчити англійську мову, продовжую працювати на фрілансі. Основна моя робота зараз на паузі. Я в відпустці, в Канаді теж є відпустка, якщо ви офіційно працюєте. В мене вона 2 неділі відпустка повністю оплачена, така ж сама оплата, як і була, ну, коли я працювала, тому приємно, нічого в мене не переривається, я не осталась без коштів, я можу 2 неділі відпочивати, але, ну, хто як, хто... Живемо ми всі по-різному, так як ми жили в Україні, всі по-різному. Я привикла і в Україні багато працювати, тому для мене це не було той, хто пише, ось в Канаді рабство. Ну, не знаю. Я завжди працювала. І в Канаді працюю, і в Україні працювала. Тому я не знаю, де для мене було рабство, чи є рабство.
Як ви вважаєте, потрібно всюди працювати? Чи все ж таки потрібно якось мати якогось спонсора? Я бачу, тут є в нас такі, що приїхали і сразу глазками шукають спонсора. Я ніколи не шукала спонсорів, я завжди працювала, завжди заробляла сама на себе. Тому мені не стидно. Мені стидатись нічого. І чекаю ж хейтерів своїх зубатих таких, особливо таких тьоток і дядок, таких, знаєте, зубатих, які пишуть, що ти не маєш права рота роздявляти, раз виїхали з України. Ще мене хтось буде вчити? Ви мене кормили, ви мене зрощували. <laughs> Ви хто такі? Рота. І трошки гляньте кожний на себе. Дійсно, як я сьогодні зайшла в групи українські, то це дуже важко. Які люди злі, ненависні. Я ще 2 роки, 3 роки, мабуть, тому що я жила в своєму середовищі, яке вибудовувалось роками. Я думала, ну, різні люди є, бувають, але мої друзі, мої знайомі, вони ж не такі. І вони дійсно не такі. Але, на жаль, багато з моїх друзів уже немає на цьому світі. Вони віддали все, що в них було. Своє життя за Україну. Так що ж чекаю хейтерів, пишіть побільше. Можливо, комусь мій досвід буде важливий. І знаєте, я сьогодні теж проснулась так зранку і проходила уроки англійської, повторювала. І думаю, тільки одна людина за весь час написала з приводу того, що ще можна оце подивитись, щоб вивчати англійську, ще можна оце. Було багато дуже коментарів, які писали: та ти що, ти вивчиш англійську, ти стара, в тебе вже нема нічого попереду, все, йди, лягай, помирай. А інші писали: так ви ж психолог, ви потрібні Україні. Безкоштовно. А що буде психолог їсти? А вам все одно. Ну, якось так. Тому дуже важкі теми зараз з приводу всього. Дуже важко моєму Запоріжжю. Дуже важко моїм друзям, яким відключають світло на 10, 12, 6 годин, 8 годин. А жара зараз 35-40 градусів в Запоріжжі. Але ж не всім відключають в Запоріжжі.
Світло. І я чула, що не во всіх містах відключають так. Теж є будинки, які відключають, які ні. То ми, звісно, знову ділимось на людей першого і другого сорту. Дуже важко це чути. Це мій досвід, моє життя. Можете поділитися своїм. І там хейтери. Зубаті тітки. Чекаю.